Доброго дня. Чуєте нас добре? Добре. Судове засідання судової колегії Одеського апеляційного адміністративного суду оголошується відкритим. Суд розглядає адміністративну справу за апеляційною скаргою Державної податкової інспекції Центрального району міста Миколаєва, Головного управління Міндоходів Миколаївської області на постанову Миколаївського окружного адміністративного суду від двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року по справі за адміністративним позовом Товариства з обмеженою відповідальністю «Енергоальтернатива» до Державної податкової інспекції Центрального району міста Миколаєва, Головного управління Міндоходів Миколаївської області про визнання протиправним скасування податкових позовних рішень. Судове засідання з'явилось. Е, в нас е, в Миколаївському окружному суді з'явились там е, представник е, е, Державної податкової інспекції, так я зрозумів, правильно? Розпорядник, будь ласка, перевірте повноваження представника Державної податкової служби.
Державної податкової інспекції в Центральному районі міста Миколаєва, Головного управління Міндоходів Миколаївської області, Костюков Денис Вікторович, довіреність номер двісті сімдесят чотири дроб дев'ять дроб чотирнадцять нуль три десять нул дванадцять, видано від двадцять сьомого десятого, двадцять сьомого першого п'ятнадцятого року. Повноваження перевірено, також наявний паспорт серії Р двадцять сім чотириста вісім, виданий сьомого березня дві тисячі сьомого року.
Дякую вам. Дякую. В судове засідання також з'явився представник е, е, товариства з обмеженою відповідальністю «Енергоальтернатива». Будь ласка, назвіться.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Енергоальтернатива» Щедров Євген Володимирович.
Який діє на підставі довіреності номер один від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Довіреність видана е, до тридцять першого, дійсно до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Надано оригінали копія, копія залучається до матеріалів справи. Особу встановлено на підставі паспорта громадянина України. Дякую, сідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справа розглядається колегією суддів Одеського апеляційного адміністративного суду, суддя доповідач Димерлій, судді Єщенко, Вербицька, за участь секретаря Вишневської. Чи є у е, осіб, які приймають участь в судовому засіданні, відводи складу суду та секретарю? Будь ласка, представник податкового органу.
Відводів немає.
Дякую. Представник е, товариства.
Відсутні відводи.
Відсутні відводи. Е, учасники судового засідання, разом з викликом до суду до вас повинна була надійти пам'ятка про права та обов'язки в судовому засіданні. Чи надходила така пам'ятка, чи потрібно роз'яснити положення прав та обов'язків, передбачено статтею сорок дев'ять п'ятдесят першої Кодексу адміністративного судочинства? Будь ласка, по черзі називаючи себе, представник податкового органу.
Права відомі, роз'яснювати не потрібно.
Представник е, товариства.
Представник ТОВ «Енергоальтернатива» Щедров Іван Володимирович, пам'ятка надходила, права відомі, роз'яснювати не потрібно.
Е, Дякую. Е, Чи є клопотання процесуального характеру, які перешкоджають початку розгляду апеляційної скарги? Будь ласка, представник податкового органу.
Ні, немає.
Представник товариства.
Відсутні.
Відсутній. Доповідається матеріали справи. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року товариство з обмеженою відповідальністю «Енергоальтернатива» звернулося до суду за адміністративним позовом та просило визнати протиправним, скасувати податкове повідомлення рішення від тридцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер два нуль тринадцять сорок шість п'ятнадцять нуль один про збільшення грошового зобов'язання з податку на додану вартість на е, дванадцять тисяч триста двадцять дев'ять гривень і застосування штрафної фінансової санкції в розмірі шість тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Та номер два нуль тринадцять сорок сім п'ятнадцять нуль один про зменшення суми бюджетного відшкодування з податку на додану вартість за травень дві тисячі чотирнадцятого року на шість тисяч шістсот дванадцять гривень та застосування штрафної фінансової санкції в розмірі три тисячі триста шість гривень. В обґрунтуванні позовної вимоги позивач посилається на невідповідність фактичних обставин висновку Д П І про безтоварність правочину товариства із контрагентами товариства Trade Oil Регіон Юг, який зроблений на підставі камеральної, камеральної перевірки податкової декларації. Позивач наполягає на наявності у нього всіх первинних документів, з яким Податковий кодекс України пов'язує визнання податкових зобов'язань із П Д В та формування податкового кредиту. За наслідки розгляду адміністративного позову Миколаївським окружним судом, адміністративним судом двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року прийнято постанову про задоволення позову. Визнано протиправним та скасовано податкове повідомлення рішення номер два нуль тринадцять сорок шість п'ятнадцять нуль один, два нуль тринадцять сорок сім п'ятнадцять нуль один, прийняті тридцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Державною податковою інспекцією у Центральному районі міста Миколаєва. Задовольняючи позовні вимоги, суд першої інстанції виходив з того, що спірні податкові повідомлення рішення прийняті на підставі акту камеральної перевірки товариства, який не може містити аналізу господарської діяльності позивача та його правочинів, оскільки під час камеральної перевірки не можуть використовуватися документи первинного обліку платника податків. Також суд зазначив, що правовідносини позивача з контрагентом підтверджені належними первинними документами. Не погоджуючись з зазначеною постановою, відповідач подав апеляційну скаргу, який просить скасувати рішення суду першої інстанції, як те, що прийнято з порушенням норм матеріального та процесуального права, з неповним з'ясуванням обставин справи та прийняти нову постанову про відмову задоволення позову. В обґрунтування апеляційної скарги відповідач зазначає, що камеральну перевірку податкової звітності позивача встановлено факт включення до податкового кредиту П Д В за господарські операції з товариством Trade Oil Регіон Юг, тоді як раніше складеними актом до камеральної перевірки позивача на предмет взаємовідносин з товариством Trade Oil не підтверджена реальність господарських операцій з цим суб'єктом господарювання, і що й послугувало підставою для прийняття спірних податкових рішень. Будь ласка, представник податкового органу, ви, ви підтримуєте вашу апеляційну скаргу?
Так, апеляційну скаргу підтримую.
Слухаємо вас, з яких підстав?
А, Ну, слід зазначити, що а, насамперед е, контрагент позивача Trade Oil Регіон Юг а, було укладено договір з підприємством Сапфіри К. А, Згідно цього, а, слід зазначити, що по відношенню до Сапфіри К підприємства існує а, вирок суду, а, якому зазначено, що підприємство Сапфіри К є фіктивним підприємством. У суді першої інстанції виникло питання щодо а, доказів тотожності товару, а, е, тобто а, судом першої інстанції не враховано, що саме а, товар, придбаний контрагентом позивача у фіктивного підприємства, начебто а, був а, потім реалізований. А, З цього приводу нами в апеляційній скарзі було зазначено, що а, в акті перевірки на сторінці сімнадцять а, міститься інформація, яка підтверджує тотожність придбаного товару контрагентом у Сапфіри К.
Це його подання.
Виходячи з цього, ми вважаємо, що податкове повідомлення рішення прийнято а, обґрунтовано а, та просимо апеляційну скаргу нашу задовольнити.
Все у вас, так?
Так.
Е, будь ласка, представник товариства, чи є запитання у вас до представника податкового органу?
Ні, немає.
Немає. Е, чи є у суді запитання до представника?
Немає.
Немає. Е, слухаємо представника товариства, будь ласка.
Що стосується даної перевірки, вид даної перевірки було перевірка камеральна поданої декларації платника податків ТОВ «Енергоальтернатива». Слід зазначити, що зі сторінки один два акту перевірки вбачається, що при цій камеральній перевірці використана лише податкову звітність податку на додану вартість підприємства та автоматичну базу даних інформаційних систем Державної податкової служби. Тобто жодного первинного документа при камеральній перевірці відповідачем не перевірялася, як і не перевірялася фактичність, товарність або безтоварність вказаної господарської операції. Весь акт камеральної перевірки складається з того, що в ньому йдеться посилання на акт документальної невиїзної перевірки нашого постачальника Trade Oil Регіон Юг по взаємовідносинам з підприємством «Сапфіри К». І в свою чергу також там є посилання на акт перевірки «Сапфіри К», це третій акт перевірки, який в свою чергу там щось придбавав у його контрагентів. Там дуже багато контрагентів перелічено на акті перевірки. Що стосується тотожності товарів, то вказане питання, по-перше, воно взагалі не перевірялося. По-друге, то, що сказав представник відповідача, не відповідає дійсності, адже на сторінці сімнадцять акту перевірки немає ніякої інформації щодо тотожності товару. Слід зазначити, що При перевірці відповідач взагалі не знав, що саме поставлялося, поставлялося нашому підприємству. Згідно умов договору, нам поставлялося паливо пічне побутове, воно вісове в палетах, в кілограмах. А на сторінці, не знаю, яка це, один, два, три, чотири, п'ять акту перевірки зазначено, що начебто перевіркою Trade Oil Region Yug встановлено, що П П «Сапфір ІК» не міг поставляти е, в адресу цього підприємства диспаливо. Тобто все йдеться про диспаливо, яке поставляється в літрах, взагалі це зовсім інший вид поставки, там спеціалізовані автоцистерни та таке інше. Це не відповідає е, укладеному і фактично виконаному нам, нами договору, оскільки у нас було зовсім інше паливо. Наше підприємство займається оптовою торгівлею твердим та газоподібним паливом. Саме тверде паливо було придбано і потім реалізовано е, підприємством «Миколаїв Автодор», про що ми надали усі підтверджуючі документи, в тому числі товарно-транспортні накладні, до яких немає претензій у акті перевірки. Паливо перевозилося автопідприємством, яке має ліцензію на перевезення вантажу. <clears throat> Що стосується також взагалі контрагента ТОВ «Сапфір ІК» та там порушено щодо нього кримінальної справи, слід зазначити, що, по-перше, у нас не було ніколи ніяких взаємовідносин з підприємством ТОВ «Сапфір ІК», а по-друге, це взагалі зовсім інші податкові періоди. ТОВ Trade Oil Region Yug сформувала податковий кредит по контрагенту «Сапфір ІК» у серпні дві тисячі дванадцятого року, вересні дві тисячі тринадцятого року. Перевіряємо період ТОВ «Енергоальтернатива» квітень-травень дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто взагалі не, не співпадає ні періоди, ні вид палива, який поставлявся, немає ніякої тотожності товару та таке інше. Тобто, так.
Все у вас? Е, будь ласка, представник податкового органу, є запитання?
Запитань немає.
У суддів є запитання? Немає. Е, дякую, сідайте, будь ласка. Суд з'ясовує думку учасників судового засідання про можливість закінчити розгляд апеляційної скарги, перейти до судових дебатів. Думка про це представника податкового органу.
Вважаю за можливе.
Дякую. Представника товариства.
Вважаю за можливе.
Нема заперечень у суддів? Суд апеляційної інстанції, порадившись на місці, ухвалив закінчити розгляд апеляційної скарги, перейти до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається представнику Державної податкової інспекції Центрального району міста Миколаєва.
Ми просимо прийняти е, апеляційну скаргу, задовольнити та скасувати постанову Миколаївського окружного адміністративного суду та прийняти нову постанову, якою в задоволенні позову відмовити повністю.
Дякую. Слово в судових дебатах надається представнику товариства «Енергоальтернатива».
Просимо суд апеляційну скаргу у справі залишити без задоволення, рішення суду першої інстанції без змін.
Суд апеляційної інстанції видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення. Видаляється.
У зв'язку з складністю складення оголошується вступна та резолютивна частина рішення суду. Ухвала іменем України одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Одеський апеляційний адміністративний суд в складі колегії суддів, судді Дубовича Димерлій, судді Єщенка Вербицької, судді секретаря Вишневської розглянув відкритому судовому засіданні міста Одеси адміністративну апеляційну скаргу Державної податкової інспекції Центрального району міста Миколаєва Миколаївської області на постанову Миколаївського окружного адміністративного суду двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року по справі за адміністративним позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Альтернатива» до Державної податкової інспекції Центрального району міста Миколаєва, Головного управління Міндоходів Миколаївської області про визнання протиправним та скасування податкових рішень, керуючись статтями сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто вісім, двісті, двісті шість, двісті п'ятдесят чотири КАС України, апеляційний суд ухвалив. Апеляційну скаргу Державної податкової інспекції Центрального, Центрального району міста Миколаєва, Головного управління Міндоходів Миколаївської області залишити без задоволення, а постанову Миколаївського окружного адміністративного суду від двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року без змін. Ухвала суду набирає законної сили негайно після її проголошення та може бути оскаржена безпосередньо до вищих адміністративних судів України на протязі двадцяти днів. Рішення суду зрозуміло.
Так.
Порядок і строки оскарження рішення зрозумілі? Повний текст рішення буде виготовлено на протязі п'яти днів, зможете отримати в канцелярії нашого суду або коли справа надійде до суду першої інстанції. Судове засідання закінчено. Дякую за участь у судовому засіданні.
Дякую.